Час новин на 9 каналі. І ми готові розказати, якою була 238-ма доба повномасштабного вторгнення в Україну. Про найважливіші події дня у Дніпрі та області очима наших журналістів дивіться у наступні 20 хвилин. В студії працює Владислав Малько. Вітаю. Спочатку коротко про головне. Рівень безпеки як в аеропорті. На Дніпровському вокзалі показали нові прилади для перевірки пасажирів. В яких умовах живуть переселенці в Дніпрі? Наші журналісти навідались до одного з місцевих шелтерів. Як розвивається опера в Україні та нашому регіоні за умов війни? Про це будемо говорити із гостями в нашій студії. 238-му добу російські війська намагаються відібрати нашу землю і тероризують наш народ. Проте українська нація мужньо протистоїть окупантам. Згідно даних Генштабу, за добу підрозділи Сил оборони відбили атаки ворога в районах населених пунктів Огірцеве і Дворічна Харківської області, Білогорівка на Луганщині, Новокалинове, Майорськ, Одрадівка та ще 5 населених пунктів Донеччини.
За даними Генштабу, минулу добу ворог вів обстріли на Сіверському напрямку з мінометів та ствольної артилерії, гатив в межах населених пунктів Гай Чернігівської області та Юнаківка, Хотінь, Товстодубове і Демченкове Сумської області. На Слобожанському напрямку з мінометів ствольної та реактивної артилерії бив в районах населених пунктів Вовчанські хутори, Волохівка, Гатище, Красне, Огірцеве, Стариця, Стрілеча та Хатнє. З танків ствольної та реактивної артилерії були обстріли на Куп'янському напрямку в районах населених пунктів Берестове, Дворічна, Гряниківка, Кам'янка, Кислівка, Котлярівка та Стельмахівка. На Лиманському напрямку з артилерії різних типів зазнали обстрілів населені пункти Греківка, Зарічне, Новоєгорівка, Серебрянка, Терни, Торське та Ямполівка. На Бахмутському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії ворог бив в районах населених пунктів Андріївка, Бахмут, Бахмутське, Білогорівка, Званівка, Курдюмівка, Майорськ, Опитне, Роздолівка, Соледар, Спірне та Яковлівка. Обстріли продовжуються і на Авдіївському напрямку, а саме поблизу населених пунктів Авдіївка, Первомайське, Карлівка, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках обстрілів зазнали райони населених пунктів Велика Новосілка, Вугледар, Времівка, Микільське, Нескучне, Павлівка, Ольгівське, Степове та Пречистівка. На Південно-Бузькому напрямку противник намагається покращити логістичне забезпечення, здійснює артилерійські обстріли в районах більш як 20 населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Від ворожого вогню найбільше постраждала інфраструктура Вищетарасівки Дніпропетровської області.
Ворог усю ніч обстрілював область. Нікопольський район потерпав від градів, ураганів та важкої артилерії. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. У Марганецькій та Червоногригорівській громадах зафіксували близько 60 прильотів. Також серйозно постраждала від обстрілів енергетична інфраструктура. Станом на ранок через обстріли без електроенергії кілька громад. Через знеструмлення там спостерігалися перебої з водопостачанням.
На об'єкті енергетичної інфраструктури у Криворізькому районі внаслідок обстрілів є сильні руйнування. Ворожий обстріл залишив без світла міста та села в Апостолівській, Зеленодольській, Широківській та Софіївській громадах. Без електроенергії опинився і один з районів Кривого Рогу.
Додаткові заходи безпеки на центральному вокзалі Дніпра. Там встановили металодетектор та рентгеноскоп. Такі системи вже довели свою ефективність в аеропортах. Тепер цей досвід запозичили на залізниці. Чого очікувати пасажирам, знає Сергій Філіпов.
На вході рамка металодетектора, яку не оминути. Так тут організований потік пасажирів. Після неї весь багаж пропускають через інтроскоп. Він дозволяє працівникам переглянути, що лежить всередині, та ідентифікувати предмети.
Можна розглянути по контуру речовин. Ну, тобто, наприклад, органіка чи неорганіка, що саме там знаходиться, ну, тобто, все має свій там колір або силует певний.
Проведення контролю на безпеку. Так тут називають систему, яка допомагає помітити, якщо раптом якийсь пасажир вирішив пронести в поїзд щось заборонене. Часу на проходження через детектори потрібно небагато.
Хвилин 7. Ну, я, можливо, то не є правильно, але якщо так прийняла система, то дотримуюся її.
Нововведення працює з 15 жовтня. Дніпровський вокзал став третім в Україні, де влаштували систему огляду. Перевіряють як пасажирів, так і супроводжуючих.
Також і проводжаючі, зустрічаючі, якщо вони хочуть вийти до зони посадки, вони зможуть пройти цей контроль. І для цього ми би просили заздалегідь планувати поїздку.
Приміські потяги оглядають не так ретельно. Тут більшість пасажирів їдуть без багажу, тож працівники здебільшого обходяться ручним сканером. Сергій Філіпов, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.
Компенсація за збитки від ракет. Сьогодні на черговій сесії міської ради Дніпра ухвалили рішення щодо виплат компенсації постраждалим від прильотів. Дніпряни зможуть отримати суму до 500 тисяч гривень. Спеціальні комісії оцінюватимуть пошкодження, завдані російськими ракетами чи вибуховою хвилею. Містяни можуть звернутися за такою оцінкою до адміністрації свого району, потім написати заяву на ім'я міського голови та зібрати необхідний пакет документів. Кошти обіцяють почати виплачувати вже до кінця поточного року.
Первинна правова допомога. У Дніпрі під час військового стану можна отримати безоплатну консультацію. Право на послугу мають усі особи, які перебувають під юрисдикцією України. В Департаменті правового забезпечення повідомляють, свою роботу розпочали ще 1 лютого 2022-го. Але наразі попит зростає. Допомога включає в себе надання правової інформації, консультацій і роз'яснень з відповідних питань, складення заяв, скарг та інших документів правового характеру.
Прийом осіб, які потребують безоплатної правової допомоги, здійснюється спеціалістами Департаменту правового забезпечення у понеділок та п'ятницю з 10 до 13 години за графіком, затвердженим директором Департаменту правового забезпечення. Такі прийоми здійснюються у відділах Центру надання адміністративних послуг «Правобережний» та ЦНАП «Лівобережний».
Також Департаментом правового забезпечення наразі ведуться сторінки в соціальних мережах, таких як Facebook із назвою Департамент правового забезпечення Дніпровської міської ради та в Instagram. Вона називається pravo.dniprorada.gov.ua. Туди також громадяни мають змогу звертатися в особисті повідомлення, в коментарі, викладаючи по суті свої проблемні питання. Фахівці Департаменту правового забезпечення їх розглядають і в телефонному режимі можуть зв'язатися, аби там виявити деякі там аспекти питання, і в письмовому вигляді наразі надати відповідь.
Житло для тих, кому йти нікуди. За час війни наша область прийняла найбільше переселенців з-поміж інших регіонів країни. Знайти житло чи хоча б кімнату у Дніпрі наразі вкрай складно, тож люди вимушені проживати у шелтерах. Такі місця для прихистку здебільшого не фінансуються ні місцевим, ані державним бюджетом. І створити гідні умови проживання майже неможливо. Більше про проблеми людей з числа ВПО, що проживають в шелтері, знає Дар'я Візір.
Пані Олена разом з сином і онукою проживають у шелтері вже півроку. Сім'я переїхала з Донеччини, коли стало дуже гаряче. Жінка розповідає, в їхньому рідному містечку зараз хоч і спокійніше, та й домівка залишилася цілою, але поки побоюються повертатися додому, тому хочуть перечекати ще в Дніпрі.
Кожного дня я дзвоню, і у мене є такі люди, які зв'язані з військовими, і військові кажуть, не треба, треба підождати, не треба. Крайніше це ще жовтень, Це ще листопад, ще треба сидіти. Приїжджати в город не треба.
Сусідка по кімнаті Лариса приїхала з Луганщини. 2,5 місяці просиділи в підвалі, бо мали надію, що скоро все закінчиться. Але тепер переїжджають з міста в місто, адже їхню домівку знищили вщент.
Нас вывезли те люди, которые с нами были. Вот мы четыре человека, я, сын и двое людей, бабушка с сыном. Вот мы выезжали за счет них. То, что у них была наличка, банкоматы ж не работали, ничего ж не работало, город уже был весь разбитый.
Мешканці діляться, умови тут не найгірші, але є недоліки. Зараз в шелтері проживає близько 40 осіб на одному поверсі. Для такої кількості людей замала кухня та холодильник. Також люди переймаються відсутністю належного опалення, жити тут в холоди стане неможливо.
Ось бачите, оці всі шкафи, вони по всієї кімнати. І ви відкроєте хоча один шкаф, там льодник, просто льодник. Тому що там нема капітального, це просто криша, і криша накрита, і все. Воно типу як мансарда якась, ну не зрозуміло, що воно.
И лучшего и не придумаешь. Спасибо хоть за это, а так вообще ничего. Где б мы жили, если б квартиры очень дорогие, мы б не смогли их оплатить. А хоть за это и то хорошо. Крыша над головой.
Цей шелтер систематично підтримує всеукраїнська програма «Співдія». Надають гуманітарну, юридичну та психологічну допомогу. Волонтери зазначають, все реалізується в межах програми ООН із відновлення та розбудови миру за фінансової підтримки ЄС. Зокрема, в Дніпрі під патронатом організації знаходяться 13 шелтерів.
Наразі особливо актуальним питанням є укомплектування та підготовка шелтерів до зимового періоду. Для цього ми забезпечуємо осіб теплими ковдрами, засобами обігріву, а також іншим необхідним обладнанням для того, щоб вони могли комфортно пережити цей зимовий період.
Та додають, така програма діє ще у 7 регіонах України – в Дніпропетровській, Запорізькій, Одеській, Черкаській, Львівській, Волинській та Івано-Франківських областях. Дар'я Візір, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.
Наступного тижня, а саме 25 жовтня, в усьому світі відзначатимуть День опери. До цієї дати вже завтра в Дніпропетровській філармонії дадуть концерт. На сцену вийдуть відомі українські виконавці. Для глядачів звучатимуть перлини вокальної класики.
Як розвивається опера в Україні та нашому регіоні за умов війни, та наскільки важливо підтримувати високий рівень виконавського мистецтва навіть за таких умов? Про це ми поговоримо з нашими гостями. В нашій студії Катерина Миколайко, лауреатка міжнародних конкурсів, солістка Дніпровського театру опери та балету, солістка філармонії імені Когана та запрошена солістка Київської муніципальної опери та Львівського та Харківського національних оперних театрів. Також у нашій студії Олександр Форкушак, соліст Київської оперної студії. Олександр став переможцем Єрусалимського міжнародного оперного конкурсу 2021 року. Вітаю вас в студії 9 каналу.
Доброго дня.
Вітаємо.
Як взагалі можна зараз розвиток оперного мистецтва в Україні охарактеризувати?
Зараз в наш час дуже важко продвигається розвиток нашого жанру, але ну, намагаються навіть самі співаки, і театри, і філармонії робити якісь проекти, якісь семістейдж постановки, якісь фестивалі. Хай навіть на це немає коштів. Звісно, що все ми віддаємо на потреби ЗСУ, так.
На ЗСУ, да. Угу.
Але ж ми зараз, всі, хто лишились в Україні або мають можливість, солісти, хто має можливість приїжджати і давати концерти, ми навіть буває так, що і з гонораром трошки ми <laughs> менше, так, або навіть зовсім за донати, та.
Менше. Да. За донати на ЗСУ, да.
Це не проблема. Для вокалістів, для солістів це не є проблема, але ж дуже хочеться, щоб, звісно, хоч щось від держави ми <laughs> отримували також.
Ну, а заходи все рівно проходять, так навіть?
Заходи проходять дуже потужні у Львові. Зараз наприкінці вересня я співала в чудовому такому фестивалі імені Соломії Крушельницької, який був присвячений 150-річчю великої нашої співачки. Цей такий захід, він відбувався за підтримки італійської діаспори, за підтримки Міністерства культури нашого України. І це було грандіозно. Трансляція була на 4 континенти, були неймовірні Твори, все, що співала Соломія Крушельницька, всі опери, потрошку з кожної опери брали там і дуети, і арії. І потім оце був такий концерт, яким диригував засновник фестиваля Пуччіні, італійського фестиваля. З Києва викликали соліста Київського національного театру Сергія Ковніра. Він, до речі, наш земляк з Дніпра, чудовий бас. Тепер ще з Одеси Олег Злакоман був запрошений, і це було грандіозний такий концерт був. І після того ще була серія вистав і концертів, які були присвячені Соломії Крушельницькій.
А взагалі, скільки ну, зараз так, концертів, заходів, і, ну, як часто ви з концертами виступаєте, і ви, і от Олександр?
Ну, зараз, звісно, концертів навіть більше, тому що був час, коли ми навіть їздили до бійців, і коли їх відправляли на передову, на війну, ми перед тим їм співали концерти, щоб їх якось підбадьорити. І зараз концертів більше, менше вистав, бо виставу зібрати дуже важко в цей час. Багато поїхало музикантів з країни, багато поїхало солістів, а для вистави є правила, там треба, щоб був якийсь состав так, солістів, і це дуже важко, але ми намагаємось, і все в нас виходить, і наш театр транслює і вистави, і концерти, і запрошуємо всіх.
Так, кількість, да. Олександр, а ми, ну, до ефіру з вами спілкувалися, ви розказували про складності виїзду за кордон, да, чоловіків, але зараз ви кажете, що для того, щоб ми, ну, наші актори, артисти оперного співу могли виступати, змінились якісь правила, так?
Ну, ви знаєте, як на мою думку, трошки зараз ситуація покращилася стосовно виїзду для артистів. Я думаю, це для артистів будь-якого жанру. Якщо на початку війни це було практично неможливо, ну і, звичайно, були якісь певні виключення, але для широкого загалу артистів це було, думаю, неможливо, тому що оскільки я сам мав декілька контрактів в березні, мав виступати в Молдові і Румунії, я не зміг виїхати. Ось, то зараз достатньо офіційного якогось запрошення від якоїсь, наприклад, організації, офіційної, чи це мистецький фестиваль, чи оперний театр, тобто, в принципі, хто виступає в якому жанрі. І це запрошення має бути надіслано на Міністерство культури, і якщо вони між собою це узгодять, то, відповідно, артистові дається можливість виїхати. Ось.
Тому зараз, відповідно, трошки легше з цим. Тому що попит на наше мистецтво дуже великий, насправді, тому що наша країна фактично з початком цієї війни, вона, як можна сказати, представляє себе як друге дихання нашої країни. Тому що всі, якщо до війни цікавились менше Україну, то зараз вони хоч не хочуть, якщо ходять.
І наші актори в Європі, вони затребувані дуже, так?
Ви розумієте, вони з одного боку затребувані, а з другого боку європейці дуже хочуть допомогти нам, і вони нас підтримують як в воєнному плані, фінансовому, гуманітарному, так само і в мистецькому плані.
Угу.
Вони розуміють, що наші митці, актори, співаки, вони ж фактично ми зараз тут без роботи. Ця галузь, яка зараз дуже важко.
Да.
Особливо перших півроку було, тому що люди були не затребувані, не...
Ну, я знаю, що гранти існують зараз на
Так, дуже багато.
В Італії існують гранти, якщо українські митці або театри якісь приймають участь в їх там фестивалях або в репертуарі, вони виділяють гранти, держава виділяє, Італія виділяє гранти на користь українців.
підтримку мистецтва. Вони їх підтримують. Угу. У мене питання, а як взагалі зараз з освітою?
Це добре.
З освітою в цій галузі?
Освіта в нашій консерваторії в Дніпрі проходить очно, під сиренами. Ми спускаємось в укриття, якщо...
Ну, ви викладачка, так?
Так, якщо укриття, треба йти в укриття, то приходить по пожарній безпеці людина спеціальна, яка каже: ні-ні-ні, не можна займатися, йдіть в укриття.
Ну, як ви вважаєте, це важко, да?
Так.
<laughs> Дистанційно тренувати?
<laughs> І ми такого, але дистанційно це дуже важко. Мені так жалко студентів, які зараз навчаються в Харківській консерваторії, мої любі альма-матер, які зараз не мають можливості займатися в класах зі своїми викладачами. Але в них є така можливість, що вони мають, консерваторія співпрацює з італійськими вузами, і я знаю аспірантів, які переїхали в Італію і там продовжують своє навчання вже з італійськими викладачами. Але вони і з нашими займаються, і є в них...
Ну, дві освіти, мабуть.
Так, вони отримують можливість співати в концертах, виставах, мати постійний тренаж, тримати себе в формі, під наглядом викладача не дистанційно, а очно, так, наживо.
Мають можливість отримати дві освіти. Угу. Ну, менторів таких, да. Да. Наживо. А в мене тоді питання вже, ми так взагалі поспілкувалися, я дякую. А тепер розкажіть нам про той захід, який відбудеться безпосередньо завтра. Олександр.
Ви у нас запрошена зірка.
Так, ну, дякую вам за честь. Я вважаю, що це честь виступати у такій прекрасній філармонії, тому що це філармонія з давніми традиціями. Ось, ви знаєте, і я за цих декілька днів, у нас були з Катериною репетиції вчора. Я послухав тут прекрасні колективи, прекрасний оркестр, прекрасний біг-бенд. Сьогодні я був на репетиції, я був зворушений їхнім шикарним високим професійним ростом. Дуже, дуже вони шикарно звучать, тому ця філармонія, я вважаю, ви знаєте, філармонія, філармонія, тобто в нас багато філармоній, але вони всі дуже відрізняються одна від одної.
Так, зрозуміло.
Тобто, розумієте, тому я дуже, ну, вражений тим високим рівнем цієї філармонії, і для мене така честь виступити, і я дуже радий, що Катерина відгукнулася. І ми в цей час, цей буремний час, я вважаю, наш обов'язок як співаків робити такі концерти для того, щоб люди, знаєте, не жили постійно в повітряних тривогах і сиренах, а от вони могли трошечки відійти від цього такого всього, цієї напруги, в якій ми всі живемо, і трошки зануритись в мистецтво, тому що воно заряджає і, зрештою, ну, це така стара істина. Тому ми вирішили зробити такий дуже гарний концерт. Ми скомпонували фактично італійську класику і українську, показати, власне, фактично наші надбання наших композиторів. І, звичайно, ми хочемо винести такі дуже цікаві твори українських і італійських композиторів. От, також з нами буде виступати прекрасна флейтистка Ірина Рибак, так, лауреат міжнародних конкурсів, прекрасна. Вона нам трошки доповнить наш гарний концерт. От, і таким чином ми плануємо завтра зробити гарну програму. Тобто,
Катерина, в котрій годині?
О 18:30 в малому залі філармонії. Будь ласка, всіх, всіх запрошуємо.
Все.
Будемо раді.
Дякуємо, що ви до нас завітали, що розповіли, ми поспілкувалися і на такі проблемні питання підняли. Так? А я нагадаю, що в нашій студії сьогодні були Катерина Миколайко, солістка Дніпровського театру опери та балету, солістка філармонії Когана та Олександр Форкушак, соліст Київської оперної студії та Національного президентського симфонічного оркестру України. Дякую.
Дякую.
Це всі події Дніпра та області за 19 жовтня очима журналістів 9 каналу. Якщо ви маєте цікаву інформацію чи стали свідком надзвичайних подій, можете зв'язатися з нашою редакцією за номером гарячої лінії та на офіційних сторінках соцмереж каналу. А я з вами прощаюся. Довіряйте тільки достовірним фактам, вірте в ЗСУ та нашу перемогу.